Малята, вітаю вас на креативному розвитку. Сьогодні в Україні відзначають свято День Збройних сил України. Давайте в знак подяки та поваги до наших захисників, воїнів за те, що вони нас захищають, обороняють нас від ворога, зробимо їм аплікацію із наших долоньок та передамо нашим волонтерам, а волонтери передадуть їм. І вони відчують все тепло ваших долоньок. Тож для роботи нам потрібно кольоровий папір блакитного, жовтого кольору, смужка білого, це половина листочка А4. Ось так. Ножниці, олівець, клей та пензлик. Із кольорового паперу нам потрібно вирізати долоньки, але спочатку давайте їх обведемо. Прикладаємо і обводимо. Так, і ще одну. Так, готово. Тепер на блакитному. Так само обводимо дві долоньки. Так, обвели. Тепер вирізаємо. А ви, малятка, попросіть своїх дорослих, маму, тата чи старших братиків, сестричків або бабусів. Хай вам допоможуть вирізати долоньки. Так, вирізаємо. Отже, малята вирізали наші долоньки. Тепер відкладаємо їх поки що. Беремо білу смужку паперу. Так, та будемо згинати її навпіл, вздовж. Вирівняли куточки, куточок до куточку, куточок до куточку. Так, тепер притискаємо і придавлюємо. Так, ось так. Навпіл. Тепер одну сторону так само згинаємо до лінії згину. Куточок до куточка, куточок до куточка.
Так. І іншу сторону так само. До лінії згину. Куточок до куточка. Так, притримуємо, рівняємо і проводимо. Так, ось таке в нас вийшло. Тепер, малятка, нам треба його склеїти між собою. Ось так. Цю сторону намащуємо клеєм і цю намащуємо та склеюємо. Так, тепер склеюємо. І так само іншу сторону намащуємо. І склеюємо. Ось така смужечка товстенька в нас повинна вийти. Так, тепер складаємо її навпіл. І нам потрібно знову її скласти навпіл та вирівняти ось цей край.
Притискаємо і проводимо. А тепер нам потрібно зрізати ось цей куточок. Беремо ножиці і обережно зрізаємо. Ось так. Так, видно? Видно. Розгортаємо. Так, і тепер на цю сторону ми будемо приклеювати наші долоньки. Спочатку блакитна, давайте ось так. Одна і друга. Так, приклеїмо. Намащуємо на білий папір і приклеюємо долоньку. Так. Дивіться, ось цей куточок, щоб залишився вільним. Приклеюємо, рівняємо. Все, від цього куточка, бачите, починаємо приклеювати. Тепер наступна долонька. Вже намащуємо на долоньці. Трішки пропускаємо. Ось так, бачите, я трішки пропустила. Тут видно, не намащене клеєм. І тепер приклеюємо іншу долоньку. Так, порівняли і приклеїли. Тепер жовті. Одну і другу. Ось так, бачите, трішки ми пропустимо і звідсіля почнемо змазувати клеєм. Так, пропускаємо і приклеюємо жовту долоньку.
Так, і так само відступаємо трішки від початку долоньки, змащуємо клеєм. Так, і приклеюємо наступну. Ось так. Бачите, від кожної долоньки ми відступали, місце пропускали, так, так? Так, а тепер склеюємо між собою. Ось так. Тепер повністю все намащуємо клеєм. Дивіться, я змастила всю білу поверхню, а долоньки не зовсім. Один краєчок. Потім ми приклеїмо і побачимо, скільки нам ще підклеїти. Зараз все буде видно. Приклеюємо. Так, дивіться, ця сторона у нас добре склеїлася? Добре. Ця сторона також добре. А ось тут не зовсім. Тож беремо, трішки відхиляємо, змащуємо білий папір. Так, намащуємо клеєм і приклеюємо. І ось така аплікація вийшла. Малятка, ось така аплікація вийшла. Попросіть ваших мамів, татів або братиків, сестричків чи бабусів, нехай підпишуть від вашого ім'я. Та надішліть воїнам, передайте волонтерам, а вони передадуть їм. Я думаю, їм буде приємно. Бажаю вам, дітки, натхнення. До побачення, до наступної зустрічі!